Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Grammar. Сьогодні у нас з вами продовжується 10-й unit. Половинка вже наших усіх тем, які є у цьому підручнику. Працюємо ми сьогодні на сторінках підручника 63 і граматика, сторінка 147. Зверніть увагу, що граматичний довідник окремому відео не йде, тому що в мене виникають вже питання, запитують, а чи є у вас відеоогляди на 140 сторінку, 141, 2? Відеоогляди на ці сторінки йдуть всередині кожного відповідного уроку, там, де ми розбираємо якусь граматичну тему. Тож шукайте, будь ласка, ці сторінки відповідно у цих уроках. So, today we are going to speak about present continuous tense. Сьогодні говоримо про теперішній подовжений час. Чим же він відрізняється від звичайного present simple? І то теперішній час, і то теперішній час. Ну, наприклад, I usually wear jeans. Зазвичай я одягаю джинси. Так? But today, але сьогодні, саме зараз, так? I'm wearing a nice skirt. Зазвичай я одягаю джинси, але сьогодні на мені одягнена прекрасна спідниця. Регулярна дія present simple. Я одягаю джинси у своєму повсякденному житті. Present simple позначає рутину, повторення, якісь звичні для нас дії, які відбуваються кожен день. Наші звички, habits, так? Але якщо у нас дія відбувається саме зараз, тобто саме зараз на мені одягнена спідниця, так, то це буде present continuous tense. Отже, present simple – регулярна дія звички, present continuous – дія, яка відбувається саме зараз, момент мовлення. Ну або в цей проміжок часу. Наприклад, зазвичай я одягаю джинси, але сьогодні або там at present, в цей період часу, наприклад, там сьогодні, завтра і вчора, я одягаю спідницю. So look at the examples from the listening and match examples A to B to sentences 1 to 4 to 2. So I'm looking at some photos. Я дивлюся на фото. This describes something in the picture or this is happening now. So, this is happening now. Я дивлюсь на ці фото, це те, що відбувається саме зараз, так? Далі, I'm making a cake for my mom. This describes something in the picture. Це речення описує те, що відбувається на малюнку. Я готую тортик для мами. I'm not making a pizza. Я не готую піцу. This describes something in the picture, yes? This describes something in a picture. I'm not making a pizza.
1. We are practicing on the running track. Ми практикуємося, ми бігаємо по треку. Я в даний момент біжу, так? По доріжці. We aren't running a race. Ми не біжимо, не робимо забіг цей. Так, вибачте, треба було поєднати приклади A, B з реченнями 1, 2. А я вже розігналася робити це далі. Now look at examples A to E and choose the correct words to complete the sentences. А зараз подивіться на приклади A to E і оберіть правильні слова, аби доповнити речення. Звичайно, що ці речення є нашими правилами. To make the present continuous, щоб утворити форму present continuous граматичну, we use the verb be, ми використовуємо дієслово be, яке на хвилиночку змінюється на am, is, are. Для I це am, для he, she, it is і для you, we, they are. Тобто дієслово to be зі звичайного present simple, яке було дієсловом зв'язкою, у present continuous отримало своє підвищення, і воно стало вже на ранг вище, воно стало допоміжним дієсловом. Дієслово to be для I, нагадую, змінюється am, he is, she is, it is, you are, we are і they are також. А дієслово за змістом позначимо дієслово літерою V, тому що англійською мовою дієслово – це verb. Пишемо закінченням ing. Ось таким чином. Отже, to make the present continuous, we use the verb be, який змінюється на am, is, are, плюс інгове закінчення дієслова, plus the ing form. Наприклад, I'm looking, am looking, дієслово з закінченням ing, як ви бачите. I'm making, дієслово з закінченням ing. Дієслово to be змінюється на am для слова I. We use the present continuous when something is happening now or happens every day. Ми використовуємо present continuous, коли хочемо передати, що щось відбувається саме зараз. Це не є регулярною дією для нас, так? Наприклад, look, it is raining now. Поглянь, зараз йде дощик, або look, it is snowing now, тому що ці уроки ви будете дивитися вже взимку. Ось таким чином у нас утворюється present continuous tense. Чудовий час для передачі дії, яка відбувається саме зараз, не регулярно, а саме в момент мовлення. Ну що ж, переходимо тепер до Grammar Reference and Practice, page 147. Let's do it together. Отже, ще раз на цій сторінці ми бачимо Приклади стверджувального речення і заперечного речення у Present Continuous Tense. Стверджувальне речення ви вже зрозуміли, як утворюється. Дієслово to be, яке змінюється для I на am, для he, she та it на is, для you, we, they are. У даній табличці представлений повний варіант написання цієї форми граматичної і скорочений. Наприклад, I am cooking. У даний момент я готую. Можна написати і сказати I'm cooking. You are cooking. You are cooking. He is cooking. Він готує. He is cooking. She is cooking. She is cooking. We are cooking. We are cooking. They are cooking. They are cooking. Якщо ми хочемо зробити заперечення, сказати в даний момент я не готую, він не готує, вони не готують, то ми до am, is та are додаємо частку not. I am not reading. Скорочено I'm not reading. Це єдиний випадок, коли у нас допоміжне дієслово am скорочується з підметом. I'm not reading. Скорочення am not немає, не існує. Усі останні are not та is not скорочуються до aren't та isn't. Але дивіться, інколи буває і таке написання. Можна сказати і так. He's not cooking. Такий варіант написання також є. Так само, як і he is not cooking, а можна сказати he isn't cooking. Розумієте? Тобто і такий, і такий варіанти заперечення прийнятні. He isn't cooking. Ну, у цьому підручнику обрали один варіант, щоб не було потім, щоб ніхто не забував, так, як утворювати заперечення. І саме їхнє скорочення. Так само, як і можна сказати we are not reading, так? Або we are not reading, або we aren't reading. Тобто отаке написання заперечення також для слова are прийнятне. We are not reading. Угу. Це я даю додаткову інформацію, щоб ви побачили на випадок того, якщо ви зустрінете такі завдання і таке заперечення, щоб ви розуміли, що це прийнятна форма заперечення також. Отже, можна скорочувати is not, isn't, are not, aren't, а можна скорочувати is та are з займенником, з підметом, так? You are not, he's not, she's not, we are not, they are not. Але am not завжди скорочується лише am скорочується з підметом в реченні. І жодним чином am not, amn't форми немає.
Окей, so, spelling. Давайте тепер звернемо увагу на правопис, тому що в правописі також інколи бувають похибки і помилки. В принципі, якщо дієслово, в принципі, загальний варіант, загальне правило зміни і додавання закінчення ing до дієслова додали і написали разом. Наприклад, read, reading, Sam's reading a book. Але бувають винятки, як завжди. Наприклад, слово swim. Якщо слово у нас коротке, має один склад. Якщо остання літера приголосна, приголосний звук, а перед ним іде короткий голосний, swim, наприклад, то остання літера, приголосний звук, яка дає, подвоюється. Swim, swimming, наприклад. Так само це буде і sit, sitting. Ось ще один приклад такого подвоєння. Ще раз, якщо у нас односкладне слово закінчується на приголосний звук, а перед ним йде короткий голосний. Sit, sitting. Swim, swimming. Та ж сама ситуація. Якщо у нас дієслово закінчується на літеру І, то літера І скорочується, коли додається ing. We are dancing, наприклад. We are dancing to the music. Ми танцюємо під музикою. Так само буде writing, літера І випадає. Writing, coming, riding. Літера І випала. Riding. А всі останні слова пишуться, просто додаючи закінчення ing. Washing, kicking, looking, без жодних змін. Knowing, cleaning. Додали ing і все. Це щодо правопису. А тепер давайте з вами виконаємо вправи. І так, вправа друга. Look at the picture and complete the sentences. Погляньте на малюнок і доповніть речення. Використовуйте дієслова у нашій табличці. Dance, paint, play, sing, take, talk. Танцювати, малювати фарбами, грати, співати, розмовляти. Слово take, take photos. Сталий вираз, входить до складу сталого виразу, фотографувати. І так, хто чим займається зараз на фотографії? Коли ми описуємо фотографію, то, звичайно, простіше взяти Present Continuous для опису фотографії, тому що на фотографії начебто дія відбувається в момент мовлення, так, саме зараз. І так, what is Chris doing? Chris, що він робить? Chris is playing the guitar. Chris is playing the guitar. Is playing the guitar. Emily and Mandy, what are they doing? Emily, Mandy. Emily and Mandy are dancing. Вони танцюють. Are dancing. Зверніть увагу на те, що в слові dance літера І випала, коли ми додавали ing. Sally. What is Sally doing? Sally is talking on her phone.
Можна Sally is, можна Sally's, ось так написати скорочено. Talking on her phone. What are Ben and Paul doing? Ben and Paul. They are painting a picture. Are painting a picture. What is Carla doing? А що робить Карла? Carla is singing. А Карла співає. Таким чином ми з вами описали цей малюнок, ми описали цю фотографію. Write the sentences in exercise 2 in the negative form. А тепер ми маємо переписати всі ці речення у заперечній формі. Ну, наприклад, Chris isn't playing the guitar. Chris isn't playing the guitar. Упс, пропустила I. Далі. Emily and Mandy aren't dancing. Emily and Maddie aren't dancing. Просто до are додали not. Разом aren't. Aren't dancing. Ви це вчили десь у третьому класі, вже була у вас тема Present Continuous. Просто зараз це вже йде більш поглиблене вивчення. Sally isn't talking. Sally isn't talking on her phone. So, Ben and Paul aren't painting. Ben and Paul aren't painting a picture. Ben and Paul aren't painting a picture. Aren't painting a picture, and Carla isn't singing. Carla isn't singing. Great. Отже, ми виконали з вами вправу першу, другу, третю на закріплення теми Present Continuous, стверджувальне і заперечне речення. Ну а вправу четверту ми залишимо на наступний граматичний урок за 10-м юнітом, там, де у нас буде саме форма питальна. Питальна форма Present Continuous Tense. Повертаємося на сторінку 63, вправа друга. Make sentences from the words in the circles. Compare your sentences with your partner. Утворіть речення або питальні, або стверджувальні, або заперечні, вибачте. Так? Окей, ну, наприклад, I am writing a letter. Ось з цього овалу, так, візьміть стверджувальну форму. З цього овалу, якщо хочете, візьміть заперечну. А останній green oval, тут знаходиться у нас просто ідеї, чим ви займаєтеся або не займаєтеся в даний момент. Ну, наприклад, I'm writing a letter. I'm writing a letter.
So, you aren't. Ти зараз не. You aren't cooking a pizza. Не готуєш піцу. Cooking a pizza. І складіть таких речень чи якомога більше. Можна з кожним абсолютно виразом. Writing a letter, cooking pizza я вже взяла, а ви складіть ще речення з painting a picture, swimming, kicking a ball, riding a horse. Обирайте просто різний початок. Наприклад, they are swimming. He isn't kicking a ball. She is riding a horse. Ось і все. А потім обміняєтесь думками, хто які речення склав. Task 3. So look at the picture and listen to the sentences. Поглянь на малюнок і послухай речення. Write yes or no for each sentence. Напишіть так або ні для кожного речення. І так, Олена, Pavlo and Boris, Jane and Lizzie, Chris and Maria, Frank. What are they doing or what aren't they doing?
Example. Olena's sitting on a chair.
Yes.
1. Pavlo and Boris are dancing. 2. Jane and Lizzie aren't singing. 3. Frank's making a film. 4. Lizzie isn't talking on her phone. 5. Olena's drawing a picture. 6. Chris is playing the guitar. 7. Chris and Maria are singing.
Okay, well done. So, now talk to your partner about what's happening in the picture. So, Olena is playing computer games maybe, or maybe Olena is texting messages. Pavlo and Boris are doing yoga. Займаються йогою, можливо, вони вдвох. So, Jane and Lizzie <clears throat> are dancing and singing. Chris and Maria are playing chess. And Frank is filming. Він щось знімає, так? Frank is recording a video. Well done. So, and the last one, work in groups of three, look at the activities in the box. Попрацюйте у парах, у групах із трьох людей. Погляньте на заняття, які у нас є у нашій табличці. Student A mimes an activity. Учень A має показати цю activity своїми рухами, так? А student B and C ask questions to guess the activity. А student A, B та C мають поставити питання, так, щодо цієї activity, здогадатися.
І так, наприклад, you are writing. Ти пишеш? No. You are drawing. Yes. Там. Отже, ви маєте показати процес того, що ви пишете, draw, а ваші однокласники мають здогадатися. Open the window, відкриваєте вікно. Sit – сідаєте, stand – стаєте, stand on one leg – стоїте на одній нозі, touch your toes – торкаєтесь своїх пальчиків на ніжках, and write – пишете. Ну, але слово write можна, ну, саме, звичайно, що мімічно дію write можна, в принципі, сплутати з дією draw or paint. Окей, пограйте у цю mime game. It would be interesting for you. So, that's all for today. Thank you for our lesson. I hope it's helpful for you. Don't forget to subscribe. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої подобайки, залишати коментарі в описі під цим відео. Не забувайте, що спонсори каналу, усі спонсори каналу мають доступ також до робочого зошиту з метою самоперевірки домашнього завдання. А на цьому це все. Goodbye, good luck, до наступних зустрічей!